Чому майстер-класи, курси, марафони не працюють? Тому що, наприклад, на майстер-класі дуже багато завжди говориться про мотивацію і про кінцевий результат. Наприклад, якщо ви почнете працювати, кожен день це робити, то через там місяць-два ви побачите цей результат. Тобто вам сказали одну якусь дію, максимум там дві-три, і вона повинна вас привести до результату. Вам не сказали, коли це робити, як це поєднувати з іншою роботою, і ніхто вас при цьому контролювати точно не буде. Ви часто на майстер-класах або на вебінарах чуєте: зробіть це за сімдесят дві години. Окей, ви навіть якщо ви зробили це за перші сімдесят дві години, що далі? У вас як не було плану, у вас його немає. У вас як не було стратегії, так її і немає. А хатня робота, робота офлайн, наприклад, так, або е, родина, вони у вас залишились. І як це знову поєднувати, ви не знаєте. Тому е, так і виходить, що від майстер-класа до майстер-класа щось ви робите уривками. Але тільки системний або регулярний е, вид діяльності може привести до результату. Чому марафони, знову ж таки, не працюють в повній мірі? Тому що коли ви записуєтесь на марафон, наприклад, по сторітелінгу, по-перше, вам дають готові теми, ви їх робите. По-друге, ваші колеги, ті, що знаходяться разом з вами в чаті, наприклад, ви кидаєте посилання на свій сторітелінг, вони заходять і вас лайкають. Лайкають, вогники посилають, але найперше, чим вони керуються, це тим, що, по-перше, вони дивляться, ну, як ви це зробили, по-друге, вони чекають зворотні дії відносно їхньої роботи. Тобто, так, за цей момент ви бачите, як у вас зростають охоплення, як є реакції на ваш сторітелінг. Але коли закінчується марафон, це все зникає. І перше, що робить людина, це знецінює свої результати. Тому що вау-ефект пройшов, а що робити далі, ви знову ж таки не знаєте. Тому що сторітелінг повинен бути для вашої цільової аудиторії, для ваших потенційних клієнтів. А вони не завжди будуть прям лайкати і посилати вам вогники. Але при цьому вони будуть знати, що ви спеціаліст, до якого можна звернутися. Наприклад, у мене аудиторія там сорок плюс. Зрозуміло, що ці люди або мають свою справу, або працюють на роботах, і в них є обов'язки. Тобто вони не сидять постійно в Інстаграмі і очікують те, що я щось викладу, і треба написати коментар, треба вогник відправити. І тоді, але коли вони бачать мій контент, контент експерта, вони розуміють, що якщо вони хочуть розвиватися в Інстаграмі, вони можуть до мене звернутися, тому що в мене є знання як по бренду, так і е, соціальних мереж в цілому. І курси. Якщо ви візьмете курси, наприклад, умовно зайшло тисяча людей, то до кінця доходить десь двісті, хай буде так. А класні результати експерт покаже, ну, давайте максимум там п'ятнадцять-двадцять чоловік. Тобто ви бачите, що навіть до кінця курсу не всі дійдуть. Те, що потім повертаються, ще менший відсоток, тому що е, можуть повертатися, коли, е, наприклад, вони знають, що через місяць доступ до курсу вже буде неможливий, тому похапцем за тиждень вони там передивляться всі вебінари. А по-друге, а якщо, наприклад, є експерти, які нам зараз, на момент повномасштабного вторгнення, залишають постійний доступ до його закінчення, то я вам кажу, <laughs> це сто відсотків, люди відкладають все далі і далі. Тому, поки у вас не буде на аркуші паперу стратегії вашого розвитку соціальних мереж або упакування вашого бренду, а потім його просування, поки ви це все не пропрацюєте, і плюс, дуже важливо, для кого це все це ви робите, а робите ви це для своєї аудиторії, пам'ятайте, ви не для всіх і всі не для вас. Тільки тоді ви будете мати чіткий алгоритм, що робити, які знімати рілзи, а не гнатися за будь-яким трендом, який навіть не властивий ні вам, ні вашому бренду, ні вашим товарам. Що писати в дописах, щоб вони відгукувались вашій цільовій аудиторії, і як будувати сторітелінг, тому що в сторіс ви максимально наближені до своєї аудиторії, з якою ви можете майже напряму спілкуватися. Також ви тоді не будете боятися вийти в прямий етер або навіть в офлайн подію. Тому не думайте, що якщо ви пройшли майстер-клас і з нього нічого не винесли, ні, ви винесли, ви, ви отримали користь, і, цю, і цією користю ви обов'язково скористаєтесь, коли будете розуміти, як вона може бути корисна вашій аудиторії. Тому не знецінюйте своє навчання.
а намагайтеся максимум з нього вилучити і е, змінити цей світ найкраще.